От всі знають, що називається ОДА, обласна держадміністрація. А коли до тебе йде такий лисий мужичок збитий, який лет 15 останніх тренувався, каже: "А де у вас здесь ОДА?" Я кажу: "Ну, даже не знаю, надо поискать". Тобі ж, зараз я вже розумію, що я був на захопленні СБУ. Я прийшов подивитися. Я все ж, знову таки, моя наївність, я очікував, що луганські беззубі СБУшники все ж відростять декілька кубіків Галини Бланки і зможуть віддати якусь відповідь, хоч щось зробити. Але коли я побачив, що вони взагалі без бою здають будівлю, але мене тоді дуже зацікавило, а зараз я це вже розумію. Як дуже тактично в цій от масі людей, десь їх там було 1000, мабуть, можливо, менше, ну десь ось чоловік 50, вони були дуже організовані, вони були зі зброєю, вони по-красивому підходили до будівлі, вони по-красивому її оточили. Тобі ж вони туди гарно заходили. І це було видно, що люди не місяць-два там тренувалися або ще щось. Це були професійні російські військові. Я вже зараз розумію. Я тоді, якби ми казали, що це москалі, тому що, ну хто він? Ну москаль. З Одеси зі своєю, з усіма говором і так далі. А зараз я вже можу казати, що це були не тільки росіяни, це були професійні російські військові. Тому що вишкіл, оцей от, ну, армійський, ну от зараз уже, коли я пройшов 2 роки війни, я це розумію, я це бачу, тому що я це бачив на фронті. Я скажу чесно, що якби я знав, що буде війна, ми почали б їх би вбивати ще тоді в Луганську по-дорослому. Ми б їх би спалили к чортовій бабушці з тим СБУ, просто-напросто коктейлями.
Ти маєш на увазі, це був ще період, коли був Євромайдан, правильно?
Так, це коли був Євромайдан, це коли тільки захопили вони СБУ, і от якби я знав би, що буде війна, я б спалив би це СБУ к чортовій матері. Тому що тих людей, які в мене було, так нас там було майже, ну, трохи менше, ніж 200 людей. Ну, там біля того. Але мені б цього вистачило, я б знайшов би нормальних там 20 чоловік, зробили б ми по 10 штук цих коктейлів Молотова і устроїли їм гриль.